Вітаю! Мене звати Наталя. Сьогодні я розповім історію одного з найбільш знакових і престижних брендів у світі алкогольних напоїв. Це славнозвісний Hennessy, заснований Річардом Hennessy, ірландським офіцером на службі у французького короля у 1765 році в місті Коньяк, Франція. Емблема Hennessy відома як емблема майстра. На ній зображена рука, що тримає сокиру. Ця емблема символізує майстерність і мистецтво майстрів Hennessy, купажування та витримки eau-de-vie, що значить жива вода, а простіше базового вина для коньяку – бренді. Рука уособлює ручну роботу і досвід майстрів, а сокира – їхню здатність вибирати і майструвати дерев'яні бочки для витримки коньяку. Ця емблема є символом якості, традицій і майстерності, яку втілено в кожній пляшці Hennessy. Історія Hennessy починається з приїзду Річарда до Франції, де він прагнув створити унікальний і винятковий коньяк, бренд, який би витримав випробування часом. З цією метою він заснував дім Hennessy, заклавши фундамент того, що згодом стало світовою іконою. Подобається? Клік!